Йшла шляхом битим босая дівчина, поранена й безсила проти зла. І звали її гарно Україна. Красива із усіх дівчат була. Коса русява, плетені ромашки, і її пісня, як у солов'я, співала та раділа, наче пташка. І її спів чутний був здаля. Над нею чорна хмара враз постала. Ім'я у тої хмари є війна, і Україна день той заридала, і пісня її стала вже сумна, і сміх у неї плачем обернувся, обрізав ворог русою косу, квітучий цвіт її перевернувся, забравши силу, пісню і красу. Війна нещадно по плечам їй била, встромляючи у тіло молоде. Удари, кулі, рани всі відкрила, з яких кров, немов річкою тече. Ішла, зігнувшись під тяжким ударом, дівчина юна, ледве-ледве йде. Коса розплетена, і зовсім незабаром, здається, що життя погасне вже. Йдучи, упала прямо при долині. Останні спогади днів радісних пливуть. Почулось за спиною враз дівчині, чиїсь там кроки біля неї йдуть. Хтось підійшов до неї, нахилився і до грудей так міцно пригорнув. Їй пильно в очі ніжно він дивився. Той придорожній син Господній був. Підняв він бідолашну Україну. Води із джерела напитись дав, косу заплів заплаканій дівчині, і з очей їй сльози витирав. Сказав слова до неї він: не бійся, закінчиться вже скоро війни мить. Молися далі і на мене надійся. Ніхто, як я, тебе не захистить.
Молитва – це є всюди сильна зброя, з якою можеш ти у всякий час іти. Тож не здавайся просто так, без бою. Поклич мене, ми разом, я і ти. Як хочу чути я твою молитву і твою пісню, наче в солов'я. Тримайся за мене ти у цій битві і прославляй завжди моє ім'я. Під час розмови рани відкривались. Христос на них долоні сам поклав. І усі болі швидко заживали. У вірі та надії їх зціляв. І встала знову зміцнена дівчина, пішла назустріч знову тій війні. Відроджена у болях Україна долала з Богом усі сили злі. Амінь.